І так, поїхали. Сьогодні ми поговоримо про цивілізації Дворіччя, їх суспільство та владу. Дворіччям традиційно називають межиріччя двох великих річок Близького Сходу – Тигру і Євфрату. Ми вже звикли, що землеробські культури, вони на Близькому Сході, взагалі там в давні часи, будуються навколо якихось великих річок. Так, єгипетська цивілізація будувалася навколо Нілу, месопотамська між Тигром і Євфратом. Потім ми будемо проходити з вами Індію, Китай, там теж річки зіграли дуже і дуже важливу роль. Оскільки будувати іригаційні споруди і канали – це доволі важке заняття, то для того, щоб це все робити, потрібна якась потужна організація влади, а власне створення держави і перехід до етапу цивілізації, де все вже складно і доволі високоорганізовано. Фактично, ті міста, що знаходилися в Месопотамії, довгий час були незалежними містами-державами, поки їх не об'єднав під своїм началом правитель Аккаду. Ну і за ті декілька тисяч років історії Месопотамії, що ми пройдемо сьогодні на уроці тут змінилося дуже і дуже багато держав і режимів. Випишіть, будь ласка, визначення: Месопотамія, межиріччя, територія між річками Тигр і Євфрат. Назви цих річок потрібно знати. Рухаємося далі. Власне, ви бачите зображення цих двох річок. По нашим міркам вони не настільки великі, але вони були ключовими для своїх регіонів. Ну і бачите формати побудови іригаційних споруд, яких було там дуже багато. Далі. Месопотамська цивілізація була доволі розвинутою, і однією з базових ознак цивілізації є наявність писемності. В них була дуже своєрідна писемність, яка, звичайно, відрізнялася від єгипетської, але вони також писали ієрогліфами. Тим не менш, матеріал для письма в них був зовсім інший. Якщо єгиптяни писали на папірусах якимись фарбами, то жителі Месопотамії писали на глиняних дощечках, і писали вони клинцями, видавлюючи фактично ті ієрогліфічні зображення, які ви бачите зараз на екрані. Серед недоліків такого матеріалу для письма це, звичайно, те, що він дуже важкий. І вони намагалися писати максимально маленькими літерами, тому ось така глиняна табличка, як ви бачите зараз на екрані, вона могла вміститися часто в долоні звичайної людини. Ось, вони писали, потім їх випікали, і такі дощечки могли доволі довго зберігатися, якщо вони не попадали у якісь неприйнятні кліматичні умови, там дощ їх не нищив, чи щось іще. Були навіть цілі бібліотеки з тих клінописних табличок, які збереглися до нашого часу, не в дуже доброму стані, але саме з цих табличок ми дуже багато чого знаємо про історію жителів Дворіччя Месопотамії. Ми знаємо про їх господарські документи певні, ми знаємо про їхні художні твори, і дещо з цього я буду вам переказувати вже сьогодні на уроці. Випишіть, будь ласка, клинопис, письмо жителів стародавнього Месопотамії. Ось писали клинцями, тому це називається клинопис. Як випишете, прохання знову ж таки підняти руки, і ми тоді рушимо далі. Рухаємося далі. Звичайно, крім того, що вони робили з глини глиняні таблички, як матеріали для письма, з глини вони робили дуже багато чого, і навіть згідно месопотамським легендам, людину боги створили також з глини, а потім вдихнули в неї життя. Ну, тому глина була їх основним матеріалом. Як я вже казав, на початку ці міста Месопотамії були незалежними містами-державами, потім їх підкорили аккадські правителі і створили там єдину державу, яка проіснувала деякий час. Ну і завоювала багато міст Месопотамії, які найбільшими з яких були Ур, Вавилон, Урук, ну і, звичайно, Елам та Аккад. Власне, культові споруди, які були поширені в Месопотамії, виглядали ось так, як ви бачите зараз на екрані. Це називалося зіккурат. Вибачіть, будь ласка, назву культових споруд. Головний храм називався зіккурат. Форма цього храму, ви бачите, це схоже на сходинки. І, власне, ці храми, скоріш за все, породили біблійну легенду про Вавилонську вежу. Ну, тому що в самому місті Вавилон насправді були ось такі величні храми. Нагадаю, що це біблійна історія про те, як люди вирішили побудувати дуже велику вежу до небес. Ну і деякі з цих веж археологічно збереглися, на щастя. Ну і ми маємо уяву про те, як це все виглядало в давні часи. Тут, бачите, багато дуже ярусів, багато дуже поверхів, є сходи наверх. Ну і на самому верху відбувалися головні жертвоприношення, а звичайні люди стояли десь при вході у цей храм і дивилися, як жерці виконують головні обряди. Виписуйте, будь ласка. Головний храм зіккурат. А я поки що вам ввімкну демонстрацію екрана, і ми подивимося з вами, як виглядало одне з таких месопотамських міст Урук. Видно вам місто вже на демонстрації екрана?
Так.
Так. Чудово. Ну, ось це, бачите, річка. Зависає чи ні?
Зависає.
Трохи.
Зависає.
Трохи.
А зараз зависає, я змінив трішки формат.
Так.
Так.
Так, ну я вас чую дуже добре. І так, дивіться, тут є місто, бачите, що воно вже виглядає не так, як неолітичне місто. Тут вже є нормальні вулиці, майже як в нашому сучасному світі, і тут вже зовсім іншого плану будинки. Ну, в них, звичайно, є теж входи зверху, але зверху тут, скоріше за все, шахти для того, щоб потрапляло.
Але вони дуже маленькі.
Ну, звичайно, люди тоді будували маленькі будинки.
Маленькі.
Видно вам зараз на демонстрації прогулянку по вулиці такого міста?
Так.
Так.
Ну, місце.
Ну, ось можемо.
Мені дуже подобається, я б жила б там.
Ну, можете побудувати собі. Це ж взагалі не проблема. В Україні дуже багато глини. Тут в кожному кар'єрі можна знайти багато глини і побудувати.
Я тільки спустя год построю один домик такой <laughs> из глины.
Ну ні, я думаю, що набагато швидше. Можете знайти там в інтернеті дуже багато роликів, як люди будують якісь будинки первісними технологіями. Насправді, я думаю, що ви би, ну, поодинці за декілька тижнів зробили такий будинок, а разом то може і за тиждень. Ну, ось ви бачите, як виглядало господарство там в ті часи. Можемо подивитися, як вони будували цей будинок. Бачите, дерева мало вони використовували, да, а зверху вони рівняли ось цей пласт глини.
А, ось. Я знаю, я дивився багато роликів на Ютубі, як будують ці. Да, спочатку роблять каркас і з палок, а потім на ці палки намастують глину.
Угу, да. Ну, ось приблизно так. Всередині, бачите, подвір'я в них таке, скоріше за все, для того, щоб потрапляло туди також світло. Ну, або щоб свіже повітря також проходило, тому що, ну, все-таки тут простір між цими будинками не такий великий, який мав би бути. Ну і давайте подивимось також культову споруду тут, яку ми записали. Да, ми записали, що культові споруди тут називалися зіккуратами. Давайте перемістимось на храмову площу, і ось ви бачите зіккурат. Видно вам зіккурат тут на демонстрації?
Так.
На 3D?
Так.
Ну, він теж доволі потужний, бувало, звичайно, і більше. А поряд з зиккуратом також культові споруди, де жили або жерці, або тут навіть знаходився палац правителя. А Гільгамеш, розповідь про якого буде вашим домашнім завданням прослухати, він, за легендою, побудував стіни цього міста Урука і побудував приблизно в 28 столітті до нашої ери. Ну, уявляєте, наскільки всі ці речі насправді були давніми. Повертаємося до нашої презентації і рухаємося далі. Звичайно, склад населення був доволі строкатим. Наверху будь-якого такого шумерського месопотамського міста був цар-монарх, йому підкорялися жерці, писарі. Писарі були теж привілейованим станом, оскільки мало хто вміг писати. Це було дуже складним завданням. А якщо людина вміла писати, то її життя було дуже добрим. Торговці і на самому низу були раби. Об'єднав це в єдину державу Саргон, але ця єдина держава проіснувала не так довго. Потім держава була завойована і потім відродилася у вигляді нового Вавилонського або Халдейського царства. Зараз ми звернемо увагу на цей період, який називається Вавилонський період з 19 по 16 століття до нашої ери. Справа в тому, що саме в цей період був створений свід законів, який називається Кодекс Хаммурапі або Закони Хаммурапі. Це правитель Вавилона, який жив в 18 столітті. Це період ось найбільшого піднесення цього Месопотамського царства. Вавилон в перекладі з семітських мов – це ворота Бога буквально. Він підкорив багато територій, багато міст держав Месопотамії і 30 років вів непреривні війни, збільшивши територію держави в декілька разів. Але крім того, що він завойовував, він створив систему законодавства. Дуже важливо. Це фактично один з перших взагалі збірників законів, який в нас є в історії людства. І він прописував певні покарання за злочини і прописував регулювання суспільних відносин. Ну, він захищав приватну власність, захищав людей від боргового рабства, оскільки якщо дуже багато людей стають рабами, вони не можуть платити податки і вони не служать в армії. Це було одне з завдань законів Хаммурапі. Принцип цього законодавства був дуже простий. Він називається закон Таліона. Таліс в перекладі з латинської мови це значить такий самий. Ось закон Таліона це значило, що покарання має відповідати злочину. Якщо комусь вибили око, то мають вибити око тому, хто вибив. Якщо хтось комусь вибив зуб, то тому, хто вибив, мають також вибити зуб. Око за око, зуб за зуб. Це головний принцип давнього східного законодавства Кодекса Хаммурапі. Око за око, зуб за зуб. Запишіть, будь ласка, закони Хаммурапі, дві крапки, око за око, зуб за зуб. Це принцип дуже багатьох східних законодавчих систем. В Біблії, наприклад, в стародавньому заповіті, в старому заповіті пишеться часто приблизно те саме. І так, запишіть закон Таліона, або принцип Таліона, краще принцип Таліона, принцип Таліона, в лапках запишіть око за око, зуб за зуб. Ось такий принцип Таліона. Принцип Таліона, який був в законах Хаммурапі. Як випишете, прохання підняти руку, і тоді ми рушимо далі. І так, домашнім завданням вам буде продивитися запис на моєму каналі епосу про Гільгамеша. Це найстарший взагалі епічний твір в історії людства, який нам відомий, дуже цікавий, дуже динамічний. І так само, як ви робили з казкою про двох братів, потрібно буде продивитися відео, написати або розгорнутий план епосу про Гільгамеша, або намалювати малюнок з будь-якого сюжету, який вам подобається, або намалювати комікс. Це буде прийнятно. Там дуже багато ілюстрацій, я в відео зробив. Це дуже динамічна і цікава історія. Думаю, що вам сподобається, і там багато насправді актуальних філософських проблем, які можуть бути цікаві і в наш час. Ось, події відбуваються частково в місті Урук, 3D-реконструкція якого ми дивилися, оскільки головний герой Гільгамеш був якраз царем цього міста Урука. Ось таке домашнє завдання вам на наступний урок. Можете не на завтра робити, можете здавати до кінця тижня ваші роботи, я буду чекати.